Топ десять нових фільмів дві тисячі двадцять третього року, які вже вийшли в гарній якості та українському перекладі. Сьогодні вас очікує дуже багато фільмів, які ми так довго чекали. Новинка від Гая Річі, повернення Джона Віка та багато чого іншого. Має бути цікаво. Тож, погнали! Джон Вік чотири. Кіану Рівз відкриває шлях до перемоги над великим столом. Але перш ніж він зможе здобути свободу, Джон Вік повинен зіткнутися з новим ворогом із потужним альянсом по всьому світу та силами, які перетворюють старих друзів на ворогів. Ейр від режисера Бена Аффлека. Ейр розповідає про неймовірне партнерство, яке змінило правила гри між тодішнім новачком Майклом Джорданом і молодим баскетбольним підрозділом Nike, який зробив революцію у світі спорту та сучасної культури з брендом Air Jordan. Крід три. Спадок Рокі Бальбоа. Після домінування у світі боксу Адоніс Крід процвітає як у своїй кар'єрі, так і в сімейному житті. Коли друг дитинства та колишній вундеркінд з боксу Деміан повертається на поверхню після довгого ув'язнення, він прагне довести, що заслуговує свого шансу на ринг. Зіткнення між колишніми друзями неминуче. А перед тим, як ми продовжимо, якщо хочете підтримати україномовний ютуб та долучитись до його розвитку, багато робити не треба. Додивіться відео до кінця, поставте лайк та напишіть в коментарях, який фільм рекомендуєте підписникам. Дякую всім за підтримку, продовжуємо. Перекладач. Новий фільм Гая Річі розповідає про сержанта армії США Джона Кінлі і афганського перекладача Ахмеда. Після засідки Ахмед докладає величезних зусиль, щоб врятувати життя Кінлі. Коли Кінлі дізнається, що Ахмеду та його родині не дали безпечного шляху до Америки, як було обіцяно, він повертається назад, щоб забрати їх самотужки, допоки не настигла біда. шістдесят п'ять. Після падіння на невідомій планеті пілот Мілс швидко виявляє, що насправді опинився на Землі шістдесят п'ять мільйонів років тому. Тепер, маючи лише один шанс на порятунок, Мілс повинен пробратись через невідому місцевість, пронизану небезпечними доісторичними істотами в епічній боротьбі за виживання. Крик шість. Дія розгортається через рік після подій минулої частини. Четверо уцілілих перебираються на Манхеттен, щоб почати новий розділ у житті. Але всі надії на нормальне та спокійне існування обертаються прахом, коли людина у масці повертається і береться знов за старе. Хороша людина. Героїня фільму «Хороша людина» переживає важкі події у житті та знаходить втіху там, де менше всього її очікувала знайти. Потенційний свекер береться за справу, та чи вдасться йому повернути дівчину до життя.
Великий Джордж Форман. Біографічна драма про чемпіона з боксу в суперважкій вазі, підприємця і пастора Джорджа Формана, який, ставши олімпійським чемпіоном, внаслідок пережитих подій кидає спорт, щоб повернутись до нього у старості та з вірою. Безсмертний. Фінляндія, тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Колишній солдат знаходить у Лапландії золоту жилу і вирушає до міста продати золото. Але на шляху йому доводиться вступити в конфлікт з німецькими військами. Пам'ятати. Південнокорейський фільм про відплату за гріхи минулих часів. Усім поціновувачам південнокорейських фільмів має бути цікаво. Ось така сьогодні вийшла підбірка. Дякую всім за перегляд.